Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і таке в нас сьогодні запитання: якою ціною буде перемога України? Якою перемогою буде е, в, е, для українців? Перемога буде, ми знаємо, але якою вона буде? Чи можлива перемога? І тут ми будемо трошечки ділити. Давайте спочатку дивимося, якою буде перемога, а потім подивимося варіанти з Зеленським, без Зеленського, з Єрмаком, без Єрмака. Якось так. Якою ціною буде перемога України? Ну, королева монет говорить блокада усіх. Не усіх, але великої частини територій, здача територій. Обговорення про це. Оце буде перемога. Це якраз те, чого нам би не хотілося. Ціна буде велика. Це і людський ресурс, тут і територіальний ресурс. Ось якось так. Ця карта говорить про перспективи перемоги. Те, що перемога буде, так, але, на жаль, тут не випала карта перемоги, але ми говорили за саму перемогу, тому ми дивилися тільки, якою ціною буде. А ціною, ціна буде велика. Королева монет – це велика ціна. Блокада наших територій, тобто не по, неможливість повернення. Навіть я не бачу, тут немає можливості навіть якихось переговорів, щоб ми говорили про ці території. Тепер ми дивимося інше питання у нас. А, вірніше, те саме питання. Чи можлива перемога при Зеленському і Єрмаку? Це один варіант. Другий варіант. При Зеленському без Єрмака. І без Зеленського, і без Єрмака. Чи можлива перемога у цих трьох варіантів? Ви знаєте, я люблю все ділити, все, що було чітко і ясно. Гаразд, дивимося, чи е, можлива перемога при Зеленському і Єрмаку. Ну, ось ця карта вже говорить ні. Поки ці двоє не буде перемоги. Чи можлива перемога при Зеленському без Єрмака? Теж ні. Теж ні. Тут може бути неможливість. Чому? Я вибачаюсь, тут мені дзвонять. А, Це може говорити про те, що Зеленський без Єрмака, ну ніяк. Тобто Єрмак нікуди не може щезнути. Ця карта може говорити про те. І, по-друге, що без Зеле... навіть якщо Зеленський без Єрмака, все рівно не буде перемога. Десяточка мечів. Ні. Дві карти кажуть ні. Чи можлива перемога без Зеленського і Єрмака? А, карта каже так. А, але дивіться, це могло бути у минулому. Тепер, в принципі, чи можливо це тепер? Це трошечки, бачите, така фантазія. Чому? А, тому що це дитячі фантазії. От я вам зараз поясню, чому я так, так це бачу. Тому що не може бути такого, щоб пішов кудись Єрмак і е, Зеленський. Перемога може бути без них, але це фантазії, тому що куди щезнуть Зеленський і Єрмак. Але можливо, навіть якщо фантазії, дитячі фантазії, так? Вона можлива перемога без них. Але чому ця карта випала трошечки фантазійна? Тому що як позбутися Зеленського і Єрмака? Ось тут і питання. Ходять зараз чутки, що готується петиція на сайті президента про звільнення, негайного звільнення Єрмака. Ось якось так. Ось якось так. Можна окремо подивитися. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд, сподіваюсь, я відповіла на ваше запитання. Давайте тоді так. Чи можливо, яким шляхом можливо, щоб не було... Чи, чи, е, я інакше задам питання. Е, чи є у нас можливість позбутися і Зеленського, і Єрмака? Чи є така можливість на даний момент, коли я роблю розклад? Чи є така можливість? Ви знаєте, це тільки коли вони добровільно підуть, звільнять місце. В другому випадку, ось дивіться, боротьба неможлива зараз. Боротьба неможлива. Це тільки коли вони добровільно підуть. Це добровільно. Добровільно. Коли е, їх попросити, і вони підуть. Але це нереально, тому тут і нереальність іде. Могли би. До речі, ви пам'ятаєте, я казала, що ми могли повернути всі території, можливо, без Донбасу і Криму, ще в двадцять четвертому році. Але через те, що Єрмак і Зеленський вмішалися, Створили цю ставку і тому подібне. Через це ми не отримали перемоги у двадцять четвертому році, двадцять другому році. А тепер воно неможливо, був упущений момент. Тут ви зрозуміли, що тут тільки мирним шляхом, що вони самостійно, ось ці карти говорять, попросили, самостійно пішли. Бороть через боротьбу не може бути. Чому не може бути через боротьбу? Тому що це е, не вітається. І український народ не буде, немає лідера наразі, хто би підняв український народ. Немає сили в того лідера. Ось якось так, тут якось обмеження йдуть через те, що неможливо проводити майдани. Ось тому і ось такий у нас результат, мої дорогенькі. Ну, це більш фантазії, що ми зможемо, що вони підуть самі фантазії, і те, що ми, в принципі, дивіться, був би лідер, могли би позбутися цієї влади, могли би. Але це наразі неможливо. Ось ця карта говорить, це небезпечно для нас. Дуже небезпечно. Ем... Ой, навіть не, не знаю, як вам це... Але ви, ви зрозуміли, що Майдан наразі небезпечний для України. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!